У Вінницькому театрі імені Садовського вистава з озвучкою для незрячих та слабозорих людей. Для цього глядачам роздали спеціальні пристрої з одним наушником. У ньому коментували все, що відбувалося на сцені, розповів Суспільному автор проєкту «Запровадження послуги аудіоопису для осіб із порушенням зору» Любомир Покотило.
Опис сцени і вступ.
Саме він і здійснював словесний коментар вистави.
У лівій її частині білий рояль та білий стілець біля нього. В центрі світлового кола стоїть стрункий чоловік середнього віку з довгим хвилястим волоссям.
Під аудіоопис адаптували драму «Квітка» за п'єсою драматурга Олега Миколайчука-Низовця.
Ми проводили тестування цієї вистави разом з нашими редакторами і представниками театру, акторами. Ми це все озвучували і проганяли, так би мовити.
У виставі йдеться про американську співачку українського походження Квітку Цісик. Її зіграла акторка Тетяна Фролова. Роль чоловіка співачки виконував Максим Какарькін. У такому складі виставу «Квітка», каже, грають із дві тисячі вісімнадцятого. Втім, цього разу хвилювалися, наче вперше.
Особливий слух в людей, які гірше бачать. І вони можуть відчути якийсь фальш, якусь фальш, якийсь, можливо, награш.
Під час вистави її героїня танцювала, каже акторка Тетяна Фролова. Тож ловила себе на думці, щоб робити це повільніше, аби усі рухи могли озвучити незрячим людям.
Танцювали, думаю, ой, може, треба трошки затягнути. Таке вперше. Я замислювалась над цим, так.
Серед глядачів, які скористалися послугою аудіоопису для осіб із порушенням зору, Наталя Слюсарчук. Суспільному розповідає, сподобалося усе від організації до опису того, що відбувається на сцені.
Чудовий коментар такий, грамотний, такий повний. Звичайно, що це додає нам повніше пізнати зміст вистави, повніше сприйняти її так от цілком.
Загалом на виставу прийшли вісімнадцять незрячих та слабозорих глядачів. Їх розмістили у перших рядах. Пані Наталя каже, на «Квітку» у театр імені Садовського приходить вдруге. Цього разу сприйняття інакші, серед недоліків вказує на надто гучну музику.
Я вже була на цій виставі, але з озвучкою, звичайно, це, це зовсім інакше сприйняття. Але справа в тому, що коли музика, тоді не дуже розбірливо. Музика перекриває звук той, що йде в вухо.
В такий спосіб дивилася перший раз. Все, що розказувала, я все чула. Сприйняття багатше.
Вінницький у трійці обласних театрів, де впроваджують послугу аудіоопису для осіб із порушенням зору. Фінансово проєкт підтримав Український культурний фонд, який і закупив спеціальні пристрої, каже директор театру Іван Федорук. У планах адаптувати для слабозорих та незрячих глядачів ще дві вистави.
Плануємо до кінця цього року зробити ще дві вистави, щоб у нас був пакет з трьох вистав. Ми будемо залучати спеціалістів з Вінниці Це наші відомі радіоведучі, радіожурналісти, тобто тут має бути гарно поставлений голос і знову ж таки інтонаційно поставлений голос. Збільшиться кількість приладів, сьогодні у нас їх вісімнадцять було. Думаємо, що буде біля тридцяти на майбутнє. І знову ж таки це великий плюс для того, щоб зробити театр більш доступним.
За словами Івана Петрука, цього разу, як і наступні для незрячих та слабозорих глядачів, перегляд вистави безкоштовний.
Актори виходять на поклін. І Квітка Цісик в національному вбранні. Глядачка вручає їй букет квітів.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.